Вітаю, шановні друзі! Дуже актуальне питання від моїх підписників. Чи легально перебувають українські військовослужбовці за кордоном, коли їдуть на військові навчання? Е, питання виникло тому, що багато військових, які приїжджають, е, попадають в ситуації, коли в них їх командири забирають паспорта, і фактично взагалі люди думають, що вони незаконно знаходяться на території Європейського Союзу. Насправді, друзі, це не так. Я вже знімав відео і розповідав, що дану інформацію можна перевірити, тому що всі військовослужбовці, які їдуть на військові навчання за кордон, безпосередньо в країни Євросоюзу, вони виїжджають офіційно, і інформація про їх виїзд заноситься до всіх прикордонних баз, як і України, так і Європи. Незалежно від того, чи забрав командир військовослужбовця закордонний паспорт, чи в нього взагалі його не було. Але такі ситуації, на жаль, є. Мені важко сказати, друзі, по якій причині командири складають ці казки про те, що е, військовослужбовці знаходяться тут незаконно. Можливо, для того, щоб вони не втекли, але е, з точки зору е, юриспруденції і закону, е, ще раз вам кажу, що будь-яка людина, яка перетинає кордон, навіть ті ж самі військовослужбовці, яких забирають паспорти, вони все одно перетинають е, його офіційно, друзі. Тому жодного порушення європейського законодавства в даному випадку немає для тих військовослужбовців, які їдуть в Європу на військові навчання. Тому за це можете не хвилюватися. Міграційне законодавство Європи ви жодним чином не порушуєте. І не слухайте казки своїх командирів, які, ну, по суті, вішають вам лапшу. Ви знаходитесь всі в Європі на військових навчаннях офіційно. Я не знаю, в рамках яких військових угод між Україною та Євросоюзом це відбувається, але саме знаходження людей тут являється абсолютно легальним та законним в рамках дев'яностоденного безвізового режиму. Тому знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.